Забезпечити стабільну та безперебійну роботу атомної станції. Саме таке завдання уже три роки стоїть перед працівниками Хмельницької АЕС. Фахівці кажуть, чимало викликів під час роботи на такому об'єкті було й раніше, але з початком повномасштабного вторгнення ризиків значно побільшало.
Пріоритет номер один, найвищий, то є безпечна експлуатація наших енергоблоків. Такий специфічний, як для військового стану, то є захист обладнання, да, то є реагування на такі е, дії, е, то є дії персоналу в аварійних ситуаціях.
Та незважаючи на складнощі, з усього необхідно виносити уроки. За три роки війни форс-мажорних ситуацій на станції було чимало, розпочинаючи з атаки ракетами та дронами і закінчуючи блекаутами.
Жодна країна світу, яка має в своєму арсеналі е, мирний атом, не переживала таких е, процесів і не, не бачила таких. Тому ми з тими викликами стикнулися напряму, безпосередньо. Будь-яка подія розслідується, тому з результатами розслідування призначаються відповідні коригуючі заходи, щоб на майбутнє ми були готові до таких, до таких режимів.
Справлятися з екстреними ситуаціями допомагають закордонні партнери. Наприклад, на Хмельницьку АЕС поставили прожектори, габіони, силове електротехнічне обладнання та дизель-генератори. Останній пристрій потужністю два мегавати, кажуть на станції, був особливо необхідним.
Ми зараз їх підключили, впровадили і маємо додаткове джерело живлення для того, щоб безпечно проходити блекаути.
Олена Гула, новини, тридцять третій канал.